Доброго дня всім. Перед початком сесії позачергової пропоную вшанувати хвилиною мовчання захисників і захисниць України, які полегли у війні з Російською Федерацією. Дякую. Доброго дня всім, шановні депутати, шановні запрошені. Відповідно до статей 42 46 Закону про місцеве самоврядування в Україні на сьогодні скликано 55-ту позачергову сесію 8-го скликання. На сесію з 22 депутатів прибуло 14, що становить більше 50% складу. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент 55-ї позачергової сесії 8-го скликання. Порядок денний і регламент розданий вам на руки, ви мали можливість з ним ознайомитись. Рішення вам були відправлені на електронну почту. Якісь в когось є будуть пропозиції, зауваження до порядку денного?
Прийняти порядок.
Немає зауважень ніяких.
Да.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Нам необхідно обрати секретаря сесії. Пропоную Оксану Москаль. Чи будуть інші пропозиції у когось?
Ні, підтримую.
Немає. Хто за те, щоб затвердити Оксану Москаль? Рішення прийнято. Розпочинаємо з першого питання про внесення змін до бюджету Кам'янської територіальної громади на 2025 рік. Це доповідаю, буду доповідати я і Валентина Іванівна Скорбітня, начальник фінансового відділу Кам'янської сільської ради. З чого розпочинаємо? Розпочинаємо з того, що у нас є залишок вільні лишки, тобто залишок з 2024 року на 2025 коштів у розмірі 1 мільйон 415 тисяч гривень. І за результатами розгляду бюджетної комісії зараз ми запитання внесемо, і за результатами розгляду цього ці кошти треба направити на вказані у проекті рішення цілі. Прошу, Валентина Іванівна, вам передаю слово. Ілля Степанович, надаю вам слово, що у вас було на бюджетній комісії.
6 лютого відбулося засідання бюджетної комісії. Всі питання, які виносилися на бюджетну комісію, вирішені позитивно.
Позитивно, там не було ніяких питань. Прошу, Валентина Іванівна.
Доброго дня всім.
Значить, у нас на початок року 2025 року, по результатах роботи 2024 року, склався залишок по загальному фонду 1 455 928 26 гривень. Але 40 тисяч у нас складає оборотна касова готівка, яку ми ділити не можемо, то залишок коштів ми ділимо 1 мільйон 415 928 26. Куди ці кошти діляться? Значить, на допомоги, там розглядали на планово-бюджетній комісії, учасникам бойових дій, нашим військовослужбовцям, які отримали контузії, поранення, на лікування. 40 тисяч ми направляємо на заходи тероборони. Це для закупки їжаків, протитанкових їжаків, які ми будемо закупляти і передавати на схід України.
Проти танку.
Значить, на заробітну плату нарахування по дитячих дошкільних закладах ми направляємо 191 тисячу 300. По загальноосвітніх закладах, закладах загальної середньої освіти 771 тисячу 728 26. Ви пам'ятаєте, ми коли приймали бюджет, у нас 600 тисяч було незабезпеченість, а ми направляємо трохи більше, щоб могли виплатити людям трошечки зарплату більше.
Ми по кожному пункту зупинимося окремо. По цьому.
Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету ми на виконання програм соціально-економічного розвитку ми направляємо 200 тисяч. Це кошти двом військовим частинам на утримання, на покращення матеріально-технічної бази. Там є програми, у вас ви будете бачити. По спеціальному фонду у нас є залишок коштів 1 470 556,71. Що це за кошти? В кінці року нам прийшли кошти на субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості харчування учнів початкових класів в сумі 189 900 і на харчування учнів перших четвертих класів початкової школи, початкових класів в сумі 1 235 700. Ми їх виконкомом провели, і вони залишилися у нас як залишок коштів. В цьому році ми їх направляємо на видатки по харчуванню. І 52 тисячі 956,71 – це кошти екологічного фонду, ми направляємо на природоохоронні заходи. Оце залишки, які в нас склалися і куди ми направляємо. Крім того, наближення видатків ми проводимо по освіті, там лише придбання, ми кошти по придбанню ми збільшуємо на 40 тисяч, в послугах зменшуємо, але це з червня переносимо на січень-лютий, і так само електроенергія, інші комунальні послуги 10 тисяч. Також ми перекидаємо з місяця на місяць. Що у нас далі? Програми. Ви можете бачити, у нас то, що ми даємо на утримання підопічного одного, який знаходиться На стаціонарному лікуванні у селі Чудей, це наш територіальний центр. Вони поміняли назву, ми знімаємо звідти, бо по бюджету ми планували по них 150 тисяч. А зараз вони називаються Центр надання соціальних послуг. То там зменшуємо цих 150 тисяч, тут збільшуємо. Сума не міняється, ми не додаємо нічого, просто вносимо зміни. І цих по 100 тисяч, що ми даємо військовим частинам. Оце наші всі кошти. Також в кінці...
По військовим частинам ми називати номера військових частин не будемо. До сесії ми вже бюджетна комісія ознайомилася, що це за військові частини. Після сесії я скажу кожному, щоб не в ефір не видавати так. І так само і пораненим нашим військовослужбовцям прізвища ми не називати, не озвучувати не будемо. У вас є вони на руках. У нас яка є ситуація? У нас в цьому місяці на допомоги по цих пунктах пройду швидко. У нас в цьому місяці на допомоги є 210 тисяч гривень на лютий місяць, зараз станом на сьогоднішнє число, на 6 лютого. Тому на бюджетній комісії вирішили ці кошти поділити в рівних частинах на всіх. Зараз не забувайте, що податки йдуть досить великі, знімаються, тому нарахована сума, яка йде, це не є та сума, яку отримують на руки, бо йде податки мусять бути сплачені. І це є цим. Щодо заробітних плат, ми обіцяли, коли була остання сесія у 2025 році, ми дуже мало дали тих працівникам преміальних, тоді в кінці року це було, вони отримали ледве там по 1600 гривень. Ми обіцяли, що ми доплатимо їм після Нового року. От зараз є в нас можливість спрямувати кошти. Ці кошти вільні лишки зараз ми їм спрямуємо, щоб вони по 2000 гривень отримали зараз доплату до заробітної плати. Це мало, на протязі року постараємося ще підтримати, бо це люди, які найменше заробляють коштів, заробляють найменше. Що стосується вільних лишків. Вільні лишки за законодавством, яке діє під час воєнного стану, за постановою Кабінету міністрів, розподіл вільних лишків може бути тільки направлено на заробітну плату, енергоносії, територіальна оборона, це споруди цивільного захисту та інше. На дороги, на якісь фасади, на це ці кошти не розподіляються. Так що ви зробили. На благоустрій вони не розподіляються. Ми не можемо спрямувати ці кошти, тому вибираємо туди, там, де є потреби. Потреби є великі, але кошти є на сьогоднішній день досить невеликі, але все рівно рухаємося вперед. Залишки – це не борги.
У мене все, Валентина Іванівна, у вас як?
Я ще хочу сказати, що в січні місяці у нас була отримана субвенція з державного бюджету. Це наша інклюзія. Те, що ми оплачуємо, що проводять заняття з учнями з особливо освітніми потребами, 158 400. Потім здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції державного бюджету місцевого у сумі 1 830 тисяч, та, що обіцяли, що вчителям. І нова українська школа нам дали на придбання мультимедійного комп'ютерного обладнання в сумі 507 200. Ми ці кошти провели виконкомом, тому що їх треба було включити в розпис бюджету. Отой бюджет, що ми приймали, ми січнем місяцем додавали ще ці кошти. А там у вас у рішенні сесії ви бачите, що затвердити рішення виконкому номер 1 від 9 січня. Просто я вам поясню, що це є. І все, в мене все.
Питання є до цього?
Немає.
Ну, ми ж пояснюємо ще раз, що ці кошти так можна тільки спрямувати більше ні. А заробітна плата має бути забезпечена, енергоносії забезпечені, і все. Енергоносії дорожчають, і вони будуть здорожчувати щоразу. І у нас, в принципі, бюджет ми закладали вже з більшою вартістю енергоносіїв. Зараз у нас закупівля найбільше, що цікавиться, закупівля на осінньо-зимовий період часу, це твердої деревини. Чергова реорганізація зараз йде у державному підприємстві «Ліси України». Зараз вони закінчують реорганізацію, вони ще не допущені в повному обсязі до Прозоро, лише тільки будуть зроблені всі необхідні документи у них, і ми запустимо тендери на закупівлю, на придбання твердого палива. В принципі, у нас є деякий залишок твердого палива, як ви маєте можливість їдете, дивитися, що в Михайлівці, в Кам'яні, Михайлівці особливо це великий, великий залишок, але залишок це, знову ж таки, це не є недостача. Це добре, бо може помінятися щось десь, і ми будемо старатися так, щоб у нас були залишки по твердому паливу, так, щоб один рік ми могли мати собі спокійно пройти, щоб якщо, не дай Боже, якісь форс-мажорні обставини. По цьому є, по закладах охорони здоров'я, стоматологія, да? Тут є питання?
Так, ні, то лист, то у мене, я даю.
Я перепрошую. Ще одне рішення. Погано себе почуваю, перепрошую, нам ще треба по закладах охорони здоров'я. Я попрошу з голосу, що внесу, щоб це, я перепрошую, це мій недолік є. Там треба по центру ПМСД, вони просять відшкодувати ставку стоматолога, яка у нас є. Ну, це до цього. Ми приймаємо рішення, але коштів зараз не приймаємо. Про внесення змін до бюджету є якісь питання?
Є підтримка.
Є підтримка. Рішення будемо перечитувати, чи маєте ознайомилися?
Є на руках.
Є на руках. Про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік. Внести зміни у додаток 2 фінансування бюджету від 19 грудня 2024 року і з додатками. Контроль за Іллею Степановичем і Валентиною Іванівною співробітником виконання. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання. Про затвердження програм фінансування військової частини, номер не називаю, Збройних сил України Міністерства оборони України 2025 рік. У нас є дві військові частини, як бачите по проектах рішень, що у вас є це. Ми маємо по 100 тисяч гривень вирішили надати їм, щоб були в однаковому обсязі. Є підтримка? Можемо голосувати про затвердження програми фінансування підтримки військової частини А і без цифр Збройних сил України на Міністерство України оборони України на 2020 затвердити програму фінансування військової частини Збройних сил фінансовому відділу Кам'янської сільської ради передбачити кошти для фінансування заходів програми на 2025 рік. Контроль залишити за Іллею Степановичем Москалем. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження програми фінансової підтримки військової частини А Збройних сил України Міністерства оборони України 2025 рік. Затвердити програму фінансової підтримки фінансовому відділу Кам'янської сільської ради передбачити кошти, контроль за виконанням цього рішення покласти на Іллю Москаля. Хто є заперечення? Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про внесення змін до програми охорони навколишнього природнього середовища Кам'янської територіальної громади на 2023-2025 рік. Поясню, що це таке є. У нас була екологічна інспекція, тиждень проводила перевірку Кам'янської громади. Коли громада утворилась, до нас не приходили, а тепер прийшли. І по селі, по колишній Михальчанській сільській раді, зараз це село Михальче, Заволока, Дубова, Спаська, є дуже багато природозаповідних об'єктів, народили природозаповідні фонди, це таке як мінеральна вода, на Спаську якась квіточка там росла, і це все. Ми отримали штрафи, і я в тому числі, і працівники, які працюють, і Ольга Васильівна також штрафи, так, ми також штрафи, і Ілля Михайлович штрафи, ми всі штрафами вийшли. І дали зараз нам видали вимогу, колись це називалося припис, тепер Називається вимога усунути ці недоліки всі. Що це мається на увазі під недоліками і що це має бути таке є? Всі наші природозаповідні фонди має бути зроблена технічна документація, проектно-технічна документація, що земля винесена в натуру, має бути кадастровий номер, мають бути всюди по периметру встановлені таблички і стовпчики на це все. Це все є величезні кошти. Але один раз штраф, другий раз штраф, третій раз це кримінальна відповідальність, відкривається кримінальна справа. І природозаповідні фонди зараз дуже, дуже, дуже сильно охороняються державою. Тому ми приймаємо цю програму. У нас є 50 тисяч гривень невикористаних екологічного
Залишку коштів.
залишку коштів з екологічного, 50 тисяч перших ми направимо, ці кошти більше ні на що направити не можна, тому цю роботу ми розпочинаємо. Але є проблема в тому, що казначейство, коли ти даєш оці платіжки в казначейство, це і третя черга фінансування. І коли попадають ці, дивляться вони, що інформаційні вказівники, вони дивляться на це і кладуться в далеку-далеку папку, дуже далеко. І закон, і постанова суперечить законам, і так іде. Ну, роботу почнемо. Що буде, як буде, то вже далі. А роботу треба цю починати.
Згідно цих вимог ми внесли зміни до програми.
Да. Внести зміни до програми охорони навколишнього середовища 2023-2025 років, відповідно розділ 1 паспорти програми загальний обсяг фінансування 400 тисяч. Не будуть використані ці кошти 400 тисяч, там нема куди аж так багато тратити, але цю роботу все одно треба зробити.
На 25 188.
Да. Додатки є, у вас на руках, можете подивитися додатки, це є. Це треба приймати. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про виготовлення технічних паспортів та оформлення свідоцтва про право власності будівель окремих закладів охорони здоров'я. Коли громада територіальна утворювалась, ми залишились при Сторожинецькому центрі ПМСД. І знову ж таки право власності у нас на кам'яну, наприклад, на земельну ділянку є, а на будівлю немає. Зараз нам хоче повернути ПМСД ці, які не використовують пункти здоров'я, і ці всі нам повернути хочуть у власність нашу, але разом з тим без права власності, яке оформлене є у нас на руках, вони нам не можуть передати. І замкнуте коло також є. Ми розробляємо спочатку право власності, робимо документи на землю, робимо документи на все, а потім вже будемо повертати це все у власність. Там справа проблема в чому це проблема стала у лічильниках. Коли світло тепер змінився постачальник, так вони вимагають тепер право власності на об'єкт. А право власності немає. Радянський Союз З часів Радянського Союзу ніхто це право власності не робив, як зробив. Ми зробимо це оформлення. Які це заклади охорони здоров'я? Кам'янська, це колишня амбулаторія, пункт здоров'я село Заволока, це колишній ФАП біля церкви, пункт здоров'я Дубова біля церкви, пункт здоров'я Старі Бросківці на Черешеньки, пункт здоров'я Старі Бросківці, ФАП Зруб. Доручити сільському голові укласти договори на оформлення відповідних документів згідно чинного законодавства. Контроль за Іллем Степановичем Москалем.
А Спаський?
Спаска поки вони використовують його.
Да.
Завозять дрова, там є, вони мені дають звіти, що вони використовують. Там є медсестра у Спаски, ви знаєте. Вона працює, вона оформлена там на Спаски. Вони його не закрили. Закрили ті, що я вам назвав, то вони вважають їх неефективними. У нас мережа була дуже вузька, це правда, що мережа була настільки роздута. Це все. Про виготовлення, читаю, є питання, заперечення в цьому? Про виготовлення технічних паспортів з оформлення свідоцтва права власності будівель окремих закладів охорони здоров'я. Кам'яна, Заволока, Дубове, Старі Бросківці, Старі Бросківці. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про участь Кам'янської територіальної громади в реалізації експериментального проекту щодо посилення безпеки освітнього середовища в закладах середньої освіти у умовах правового режиму воєнного стану. 2 хвилини регламент.
Добре. 1 листопада Кабмін прийняв постанову, де затвердив цей порядок реалізації експериментального проекту безпеки освітнього середовища. Потім він був розглянутий, цей проект, за результатом проведеного вебінару 15.01.25 року було вибрано 18 шкіл, до переліку цього ми не входили. Але за наслідком цього вебінару оголошено про можливість долучення до експериментального проекту більшої кількості закладів. І нам запропонували податися на заявкою на долучення до цього експерименту. Я таке клопотання подала у департамент освіти обласний, але потрібно і рішення сесії. Про що воно? Держава виділить гроші, треба наше співфінансування для посилення безпеки. Ми просимо включити сюди Кам'янський ліцей як найбільший ліцей, він тут на трасі. І якщо якась копійка нам перепаде, щоб не все ми проплачували, бо у нас там є багато питань по кожному закладу, то було би добре. Я б вас просила проголосувати.
Розумієте, що це? Це охоронець у школі, правильно?
Ну, він передбачає і охоронця в школі, але це і металодетектор, який нам чіпляють, що ми маємо його придбати.
Ну ви от мені поясніть, якщо зранку заходить 500 дітей в школу і він включений, як це має бути? Кожного будете чекати на кожну дитину, ти повинна сидіти.
Металодетектор – це півбіди, там ще мав би бути і турнікет по цій постанові. Але турнікет, сказали ДСНС, що воно буде заважати у
А цивільний захист?
Ключів кожного желізо, це так само рюкзак, так само, блін, застежки.
випадку евакуації, але не тільки у випадку евакуації, навіть якщо діти на перерві і повітряна тривога, це не є евакуація, просто треба всіх розмістити у укриття. І уявіть собі турнікет. Провела там така цікава думка, його так треба покласти, би він не заважав.
Молодці. На дворі його покласти, так?
Щоб ти міг його обійти.
Вони з усіх боків дуже добрі ці ліцеї,
Поки грошей на це нема, то рішення приймаємо. Поки що. Тепер ми будемо робити так. Рішення будемо давати, але грошей нема поки що. Про участь Кам'янської територіальної. Питань нема до цього, зауважень нема? Про участь Кам'янської територіальної громади в реалізації експериментального проекту щодо посилення безпеки освітнього середовища закладу загальної середньої освіти в умовах правового режиму воєнного стану. Залучити Кам'янський ліцей Кам'янської сільської ради щодо посилення освітнього середовища, запланувати заходи щодо посилення безпеки у закладі, окреслити шляхи реалізації, контроль покласти на Іллю Степановича по цьому всьому.
Тим більше, що йому це профільне.
Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Так, ми переходимо до слідуючих, це допомоги. Пояснимо, знову ж таки, почну, повторюсь, було 200, 210 тисяч гривень зараз на лютий місяць допомог. Прізвища ми не називаємо, але приблизна сума, яка там вийшла на кожного, 42 тисячі гривень виходить.
Крім одного.
Окрім одного. Ми зачитаємо, окрім одного. Прошу взяти проекти у руки. Це Дубове, це житель села Дубове. У нас було поховання, на превеликий жаль, у Дубове. Це син цього пана, який був тоді похоронив. Це, ну, знаєш, що про кого говорю. Про надання одноразової матеріальної допомоги жителю села Михальча у сумі, ну не будемо читати, щоб на камеру воно не це. У сумі, це рішення номер 55. Так що ми
Ні, рішення немає ще. 55 сесія.
55, так. Перший, який йде вперед, то 42 тисячі.
По порядку денному, так, відслідкуємо. Це перший ви зачитуєте, ми нехай так собі прослідковуєте.
Вихідний лист буду читати вам.
Або да.
Да, номер вихідного листа я вам прочитаю, щоб було це. Від 19 грудня номер 1037. Жителю села Михальча в розмірі 42 тисячі гривень. Ну, проживає він по факту у Дубово. Є заперечення?
Нема.
Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Це житель села Кам'яне. Вихідний лист номер 5. Ми розглянули його прохання і бюджетна комісія, прошу озвучити, що вони, крім одного, Ілля Степанович, що там, сума яка має бути?
5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень. Про надання одноразової матеріальної допомоги жителю села Кам'яна за вихідним листом номер 5. Прошу голосувати. У розмірі 5 тисяч гривень. Хто за? Проти? Не бачу рук. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Житель Старих Бросківців, вихідний лист номер 14 щодо надання одноразової матеріальної допомоги 42 тисячі гривень, так?
Так.
42 тисячі гривень. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Жителю села Заволока, вихідний лист номер 27 щодо надання одноразової матеріальної допомоги 42 тисячі. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Вихідний лист номер 44 про надання одноразової матеріальної допомоги жителю села Кам'яне в розмірі 42 тисячі гривень. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Вихідний лист без 2028, 28 номер. Це житель села Заволоки. Він отримав поранення раніше, це був у 2022 році він отримав поранення. Він тоді не звертався до нас за допомогою. Зараз він перебуває на лікуванні, йому потрібна наша допомога. Так що, знову таки, заява жителю села Заволока, вихідний лист номер 18, 42 тисячі гривень. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Там щось немає.
Да. Сесію оголошую закритою.